Доброго дня, дітки! Доброго дня, шановні батьки! Малята, у нас сьогодні з вами буде дуже цікаве заняття. А яке саме, послухайте віршик. Якщо взимку в ліс зайдеш, то нічого не знайдеш. Чому так, спитаєш ти? Бо морози на дворі, все заховане під снігом, білим, ніжним і пухким, наче ковдрою покрито від сурових холодів. Усе спить, відпочиває, усе сили набирає, щоб весною квітувати, влітку щедро плід давати. А поки що лиш радій сніжній казці лісовій. Дітки, запрошую вас сьогодні у мандрівку до зимового лісу. Зимовий ліс особливо прекрасний, коли сосни і ялини в снігу. Вийдеш на лісову стежину, а з боків тебе оточує дивовижне срібне царство. Ліс навколо наче зачарований, засипаний пухнастими сніговими кучугурами, і неможливо відірвати погляд від цих чудових засніжених дерев. Малята, а як ви гадаєте, кого можна зустріти в зимовому лісі? Дітки, гляньте, хто це? Так, це вовк, сірий розбійник. Вовки не впадають в сплячку зимою і здатні переносити сильні морози. Активні вони зазвичай вночі, але іноді їх можна зустріти і вдень. Малята, ви впізнали цього боягуза? Так, це заєць-біляк. Взимку зайці вдягають білу шубу, щоб бути непомітними на снігу. О, а цей, мабуть, забув переодягтися. А от ведмідь не бігає по снігу зимою, він лягає спати. Так давайте не будемо йому заважати і тихенько підемо далі. Нехай собі спить. А хто сховався за цим кущем? Зараз дізнаємося, хто там.
Так, дітки, це білка. Вона все літо та осень носить в свою домівку шишки, гриби та ягоди, а взимку їх їсть. Зимовий ліс. Який же він красивий! Дітки, я сподіваюсь, вам сподобалася наша з вами мандрівка. Гуляйте, ходіть в ліс, насолоджуйтесь, будьте здорові! А мені вже час. До нових зустрічей!